Дуже багато коучів помиляються, які говорять, що потрібно створити бажання, бажання здійснюється. Ніфіга це не працює, тому що якщо це не бажання душі твоєї, а бажання гординьки твоєї чи его твого, це бажання, воно з тебе висосе всю твою енергію, і якщо ти навіть його втілиш, ти там радості не відчуєш, те буде опустошення. Тому що ти, по суті, мріяв, хотів в своєму бажанні машину таку ж, як у сусіда, хоча вона тобі нафіг не потрібна була, да? І ти коли її купив, да, у тебе опустошення. А якщо б ти хотів машину така, як потрібна тобі, твоїй сім'ї, тому що в тебе 5 дітей, і тобі не купе потрібно двохмісне, да, а якийсь мінівенчик там 10-місний, тому що в тебе ти, дружина, блін, троє дітей і собака ще. І от коли ти купуєш для себе <laughs> цю автівку мінівен, яка тобі потрібна, загружаєш всю свою сім'ю, собаку, їдеш ось на відпочинок, отам от щира радість, тому що це для тебе, це було твоє бажання. Радість – це єдине, по суті, почуття, за яке відповідає душа. І коли ти створюєш гармонію між душею і розумом, да, ти починаєш відчувати перш за все радість. За радістю ти починаєш відчувати енергію, в тебе пішла енергія життя. А коли вже в тебе пішла енергія життя, в тебе твої бажання з'являються, які істинно для тебе, як потенціал, дуже просто направляючи туди енергію, їх матеріалізувати.